trener kluba Pa ja nego so, ja, nešto mnogo dodati. Mislim da je da nemam nati se so, i Je vam dodati ništa? I sigurno da je Budi Velnik opravdu favorit. For sure Budi Velnik show today that, and uh, his role that he is a favorite in this semifinal.

Без сумніву, сьогодні вони показали дуже добру віддачу, дуже добре правильне відношення до цієї гри. А, а як Іван сказав, мусите дати мало і більше від себе, коли буде велике питання, як хочете, а знайдете шансу. Ваня Скорупі сказав, він сказав, якщо ви хочете дивитися на шансу, Against the team like Budivelnik, you got to give a little more of yourself. І я жалько знову говорю, як сказав Іван до цього, що якщо ти хочеш перемогти будівельник, треба показувати трошки більше, ніж у мене показало сьогодні. Ні проблем, що ми і згубили, може, єдина жаль є і воно, що можемо показати, то є, да мало з вечим жалем пробам. Ти сказав, що це не проблем, ми згубили гейм, але... Але що я не згадував,

Тепер у нас є два дні на відпочинок. Ми маємо дотуватися, і у нас є два дні, і ми спробуємо бути кращими в наступній грі.